Який сюрприз чекає на кожен знак зодіаку у дві тисячі двадцять четвертому році? Астрологія розкриває інтригуючі сюрпризи, які чекають на кожен знак зодіаку. Чи будуть ці сюрпризи приємними або ж складними? Дізнайтеся, які пригоди чекають на вас наступного року. Овни! Приготуйтеся до майбутнього сюрпризу, який може не відповідати вашим уподобанням. Вам доведеться спробувати те, від чого ви раніше відверталися. Непередбачуваність, можливо, не для вас, але будьте певні, ви не пошкодуєте. Тельці! Вважайте, що це ваш щасливий рік, оскільки вам відкривається багато можливостей для особистого та професійного зростання. Ваша творча сторона яскраво проявлятиметься на роботі, і є шанс, що ви почнете новий успішний кар'єрний шлях. Близнюки! Любов і робота поведуть вас дорогами, з яких ви колись пішли. Як людина, яка колись цінувала самотність, тепер ви шукаєте спілкування. Приготуйтеся повернутися до бажань юності чи навіть дитинства. Життя надасть вам другий шанс. Раки! Це рік для ухвалення стратегічних кроків у галузі фінансів. Хоча шлях не завжди може бути гладким, знайте, що у вас є внутрішня сила і стійкість, щоб подолати будь-які перешкоди, що виникають, і вийти на новий рівень достатку. Леви! Ви відчуєте себе більш відкритим до нових викликів та охоче вийдете зі своєї зони комфорту. Попереду нові країни, міста, професії та навчальні заклади. Зустрічайте трансформацію, навіть якщо вона вас лякатиме. Діви! Відпустіть страхи та невпевненість, оскільки вони можуть завадити вам скористатися новими можливостями. Чекайте на пропозиції, що стосуються творчості, професійної сфери. А ще багато дів стануть у дві тисячі двадцять четвертому році батьками. Терези! Наступного року використовуйте свою силу та рішучість, щоб покласти край відносини з тими, хто експлуатує вас чи маніпулює вами. Візьміть на себе відповідальність за свій добробут і впевнено вимагайте того, чого ви по праву заслуговуєте. Скорпіони! Прокладіть свій власний шлях, знаючи, що життя – це те, що ви з нього робите. Чи це довгоочікувана зміна кар'єри або розрив відносин, які більше не на благо. Майбутнє залежить тільки від вас. Приготуйтеся до низки сюрпризів, які чекають на вас у новому році.
Стрільці! Цього року не дозволяйте будь-кому зачіпати ваші почуття. Навіть якщо це змусить вас змінити життя чи змінити роботу. Будьте вірні собі. Стійте твердо на варті своїх інтересів, тоді сюрприз! Ви отримаєте від життя можливості іншого рівня. Козироги! Приготуйтеся до низки важливих життєвих змін усередині вас. Настав час освоїти мистецтво відпускання та усвідомити, що відмова від звички контролювати все і всіх може призвести до несподівано приємних наслідків. Потрібно лише спробувати. Водолії! Цей рік допоможе вам повністю розкрити свій потенціал та досягти амбітних цілей, які ви перед собою поставили. Будьте готові швидко реагувати на шанси, тому що пропозиції діятимуть дуже короткий час. Риби! Навіть якщо ви зазвичай уникаєте нових відносин, будьте готові до того, що в новому році особа протилежної статі непомітно підкорить ваше серце. Не закривайте двері перед новими знайомствами та побаченнями. Дозвольте коханню розцвісти у вашому житті.